Фрезеніус не закриють. Сьогодні депкорпус облради таки виділив гроші на лікування пацієнтів приватної клініки. Зокрема, погасять 3-мільйонний борг та профінансують послуги гемодіалізу на майже 4 місяці. Хворі з нирковою недостатністю прийшли на засідання сесії, аби особисто впевнитися: крига скресла.
Сьогодні на сесії обласної ради незвані гості. З плакатами «Ми хочемо жити», відстоювати своє право на здоров'я прийшли пацієнти Фрезеніусу.
Чтобы были прямые расчеты между администрацией и Фрезениусом, или администрация выделяет на областную больницу, а областная на Фрезениус. То есть, вы понимаете, то, что это частная клиника, это не означает, что у больных разные права.
Сьогодні обласна влада ухвалює бюджет на 2015-й. Там передбачені кошти на лікування пацієнтів Фрезеніусу. Загалом 11,5 тисяч, 3,5 на погашення боргу, ще 8 на оплату послуг на 4 місяці вперед.
І ми спілкувалися разом із головою адміністрації і з міністром охорони здоров'я. Ми так само підіймемо це питання фінансування з державного бюджету і взагалі фінансування послуги.
Платити саме за послугу, а не загалом за лікування, пропонувала Любов Майборода. Проте її пропозиція знайшла підтримку лише в половини депутатів, а цього замало для прийняття поправки.
І в цій обласній програмі є таке формулювання, як послуга хворим, послуга з надання гемодіалізу. Тому я прошу саме в нашому рішенні вставити слово «послуга».
Після кількох неприйнятих поправок до бюджету активістів уже не стримати, вони вже не приховували емоцій.
А тепер все скажіть, дорогі депутати, що цінніше, життя чи гроші? Ви нам кажете, нема коштів. Кошти є. То може давайте цінити життя?
Люди говорять, Фрезеніус дає їм можливість жити повноцінно.
Їдеш лічити за границю своїх дітей, а ми не поїдемо за границю. Зробіть нам тут, щоб ми лічилися.
І прийшов інвестор з Германії до нас і давайте нам життя.
Після годинного обговорення бюджет таки прийняли, а Валентина Коваленко наголошує, це можна було б зробити і без скандалів. Впевнена, окремі депутати підбурюють громаду.
Важко дивитися на оцих людей, якими маніпулюють. От. І в нас були дуже гарні з ними контакти. У нас дуже багато було зустрічей із представниками від Фрезеніусу. І отут, бачите, знову ця колотнеча. Це просто безпосередньо починається знову вибори.
Виділених коштів вистачить тільки до кінця червня, але обласна влада обіцяє, пацієнти Фрезеніусу без фінансування не залишаться. Яна Лимаренко, Дмитро Мирошниченко, Черкаська служба новин.